Слава Ісусу Христу! З Новим роком, Божого благословіння вам, шановні друзі! Тема моєї проповіді сьогоднішньої: «Пам'ятай шляхи, якими вів тебе Господь». Сьогодні ми роздумуємо над складними словами із книги Повторення закону. Повторення закону, 8 розділ, 2 вірш. «І пам'ятай усього того шляху, яким провадив тебе Господь Бог твій». Життя кожного з нас – це шлях, іноді прямий і світлий, іноді через пустелю, голод, випробовування, але Господь завжди йде поруч. Він веде нас не для того, щоб ми страждали, але щоб смирити нас, випробовувати серце наше і навчити покладатися не на хліб єдиний, а на кожне слово, що походить із уст Господніх. Повторення закону, 8 розділ, 3 вірш. Бог знає наші шляхи краще, ніж ми самі. Як сказано в книзі пророка Єремії, <clears throat> 29 розділом, 11 віршом: «Бо тільки я знаю думки про вас, говорить Господь, думки про мир, а не про лихо, щоб дати вам майбутність та надію». Навіть коли ми не розуміємо, чому саме цей шлях, чому ці труднощі, Господь має план добра для нас. Він вчить нас, як батько вчить сина свого. Повторення закону, 8 розділ, 5 вірш говориться. Подивіться на Псалом 24, 10 вірш. «Усі Господні шляхи, милість та правда для тих, хто держить Його заповіта та свідоцтва Його». І він каже далі в 4 вірші: «Вкажи мені, Господи, шляхи Твої і навчи мене стежок Твоїх». Наші думки не Його думки, наші шляхи не Його шляхи. Бо як небо вище за землю, так мої шляхи вищі за шляхи ваші, і мої думки за ваші думки. Так написано в книзі пророка Ісаї, 55 розділі, 8 і 9 віршом. Ми часто хочемо швидких, легких доріг, але Господь готує вічне. Пророк Ісая закликає нас: Читай книга пророка Ісаї, 40 розділ, 3, 5 вірш. Голос кличе у пустині: готуйте путь Господню, рівняйте в степу дорогу Богові нашому. Кожна долина хай піднесеться, і кожна гора та пагірок хай понизиться, і хай стане криве прямим, а невірні дороги гладкими, нерівні дороги гладкими, і з'явиться слава Господня, і разом побачить її кожне тіло. Це не лише про прихід Месії, це про наше з вами серце. Наповнімо долини смутку вірою, знизьмо гори гордині, вирівняймо кривизну гріха. І Господь явить свою славу в нашому житті. Господь каже через пророка Єремію, 6 розділ, 16 вірш: «Станьте на дорогах та подивіться, і розпитайте про давні стежки, де добра дорога, і ходіть по ній, і знайдете спокій душам своїм». Але часто ми обираємо криві шляхи свої, і тоді Господь залишає нас з наслідками, як говориться в Псалмі 124, 5 віршом. Натомість, коли шляхи людині приємні Господеві, то Він і ворогів її примиряє з нею. Приповістки, 16 розділ, 7 вірш. Апостол Павло тут вигукує і говорить: «О глибино багатства і премудрості, і знання Божого, які невідомі присуди Його, і недосліджені дороги Його». Послання до Римлян, 11 розділ, 33 вірш. Ми не завжди розуміємо, що робить Господь зараз, як сказав Ісус Петрові, Євангелії Івана, 13 розділом, 7 віршом: «Що я роблю, ти не знаєш тепер, але опісля зрозумієш». І нарешті слова із книги Йова. Вседержитель, ми не знайдемо Його, тому перед Ним люди повинні боятися, і нехай тремтять перед Ним усі мудрі серцем. Книга Йова, 37 розділ, 23, 24 вірш. Благоговіймо перед Його шляхами. Дорогі друзі, пам'ятаймо шлях, яким вів нас Господь Бог. Дякуймо за кожне випробовування, воно робить нас сильнішим. Ходімо Його шляхами, тримаймо Його заповіді, шукаймо Його всім серцем і знайдемо спокій, надію та вічне життя. Нехай Господь благословить вас на цьому шляху. Хай Бог благословить цей рік, що прийшов, миру нам, перемоги. Хай благословить Господь наших воїнів. Слава нашому Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь.